Так, друзі, записав я таке коротке відео. <clears throat> Зараз вам включу. Це мій знайомий з села купив собі електричку. Я його питаю, він вже півроку користується. Це дача 27 кВт, в мене 24 ліф. Я зупинився і зараз я вам покажу відео, що він скаже. Я його запитав, кажу, чи ви би поміняли на бензин або дизель, або там бензин-газ, або ще щось. Поміняли, ну, назад з електричкою. От зараз я вам включаю відео, що він розказує. Людина півроку користується електричкою. Ну, це, звичайно, треба мати свій дім. Ну, хто і в мене, наприклад, я в квартирі живу, і я на квартирі під під'їздом також заряджаю. Пізніше вам покажу. Так що подивіться це відео і будете знати. Це старша людина, 67 років людині, яка не одну машину мала. І Сузуки мала, і бензинові, і дизельні. І вона розказує, чи варто купляти електричку, чи задоволена вона, чи ні. Так що дивіться.
Супер.
Та?
Так.
І що? Ви би купляли дизельну чи таку, чи бензинову після електрики?
Ні. Ні.
Ні, не в житті, ні.
<laughs>
Я так же само вже 2 роки їжджу.
Та ну, та де, я собі тепер виробив картку, зробив на заправку на тока.
На Оковській, то заправка.
Та на ока тому, на тому.
Ну.
Приставив собі, а всього і телефону не треба, ніхуя, поставив картку, заправив, картку приставив, віддало і все. Ну, така сама, як і ця.
Ну, супер. Як Оковська, ну я поняв.
Ти бачила.
Та, і що, і за ніч собі на нічному тарифі заряджаєте?
Так, вночі собі заряджаю і це. Скільки я вже вон до Львова їжджу, бо я там жінку возив туди-сюди, туди-сюди, то я би виїздив до хрена грошей. А так,
Я собі підрахував, що мені в рік приблизно від 1,5 до 2 тисяч доларів у мене був дизель, економить машину.
та, то сильно економить. А вже тепер вон додали в мене акумулятор, цей, бо було 140 кілометрів.
Ну. А у вас тепло пішло?
Так. А тепер вже ось 170.
Так, тепло пішло. Зараз батарея буде сама оптимальна температура для батареї, саме більше проїжджає, це від 14 до 18 градусів.
Ну.
Так що ви самі чули старшу людину, яка вже їздить, ну, за рулем не один рік, повірте. Кажу, в нього зараз ще й навіть бус є, має людина. І так що вартує. Я пам'ятаю себе, як я придбав ліфа, там знайомі казали, та що то є 100 кілометрів, 120 кілометрів проїжджає ліф. Куда ти ним заїдеш? Ну, зараз <laughs> я вам чесно скажу, мені до Ужгорода, наприклад, Ужгород я їздив, Мукачево я їздив, по дорозі куча зарядок. Потім, напевно, детально знімлю огляд свого ліфа, розкажу вам всі нюанси, плюси і мінуси електрички.
своє враження. А це таке коротке відео я вам запишу. Так що, хто надумає купляти електричку, купляйте, повірте, ви не пожалієте. Ті, що там пишуть, що то фігня, я сів, поїхав куди хочу, хоч 1000 кілометрів. Ну, потім я вам все в відео розкажу. Ну, а на цьому все. Кажу, детально буду знімати також на цьому каналі про свого ліфа, потім зроблю повний огляд, всі нюанси, що я робив і так далі. Так що всім дякую за увагу, всім добра і слава Україні, і слава ЗСУ.